Бачите, вже декілька днів у нас проходять заходи урочисті по вшануванню пам'яті Тараса Григоровича Шевченка. Вчора була 199-та річниця з дня народження, але так як сьогодні є роковини його смерті, то ми вирішили Комітетом захисту української мови все-таки бути сьогодні біля пам'ятника, саме в цей день, 10 березня.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Ми повинні пам'ятати, що за свій рід, за своїх батьків, дідів ми повинні молитися і поминати їх завжди. Тарас Григорович для нас як батько, як великий кобзар. І ми не повинні просто приходити лише для того, щоб покласти квіти, а повинні завжди молитися за його душу.
Чи багато росіян знають, де знаходиться могила Олександра Сергійовича Пушкіна? Чи багато росіян ходять туди набиратися сил? У мене є сумнів. Чи багато мешканців Британських островів приходять вклонятися Вільяму Шекспіру? Не впевнений. Так само мало хто знає з німців, де знаходиться могила Гьоте. Але кожен українець вважає за святий обов'язок побувати на Чернечій горі у Каневі. Прийти, вклонитися Кобзареві, набратися мудрості, набратися сил.
Шевченко, як ніколи, був сьогоднішній. Він завжди відповідав тому часу. Чому? Тому що він виражав душу народу, його думки, його мрії, його надії, його сподівання. Він завжди був єдиний.
Не завидуй багатому, багатий не знає ні приязні, ні любові, він все те наймає. Не завидуй могучому, бо той заставляє. Не завидуй славному, славний добре знає, що не його люди люблять, а ту тяжку славу, що він тяжкими сльозами вилив на забаву. А молоді, як зійдуться, та любо, та тихо, як у раї. А дивишся, ворушиться лихо. Не завидуй же нікому, дивись кругом себе. Нема раю на всій землі, та нема на небі.
На наступний рік ми будемо святкувати 200-ту річницю Великому Кобзарю. Комітет захисту української мови Білої Церкви ініціює створення оргкомітету для того, щоб розробити проект і встановити повноцінний пам'ятник Великому Кобзарю в нашому місті.